З Григоропочевченко розрита могила. Світе тихий, краю милий, моя Україно. За що тебе сплюндровано? За що ма, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богом не моли. Чи ти діточок непевних звичаю не вчила, молилась, турбувалась, день і ніч не спала, виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала я колись на широкім світі. Панувала. Ой, Богдане, нерозумний сину. Подивись тепер на матір, на свою в країну, що колишучи співала, виглядала волю, що співаючи, ридала про свою неволю. Ой, Богдане, Богданочку, якби була знала, в колисці б задушила під серцем приспала. Степи мої запродані, жидові німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі, Дніпро брат не висихає, мене покидає і могили мої милі москаль розриває. Не риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертні, нехай підростають. Та поможуть москалеві господарювати та з матері полатану сорочку знімати, допомагайте недолюдки, матір катувати. На четверо розкопана розрита могила. Чого вони там шукали, що там схоронили старі батьки? Ех, якби то, якби то знайшли те. Що вони там схоронили? Не плакали б діти, матір не журилась.